Вітаю, друзі! З вами я, пані Наталя, і ми поговоримо про життя і смерть, любов і відданість у повісті Еріка Сігела «Історія одного кохання». А ще на нашому уроці йтиметься про особливості стилю письменника, про його іронічне зображення світу, про символіку гри і про авторські підтексти. Отже, ми знову повертаємося до життєвої історії американських студентів Олівера і Дженніфер, сина мільйонера й доньки пекаря, які, попри нерівність статусів, осуд суспільства, непорозуміння Олівера з батьком, всілякі перешкоди, все ж таки були разом, одружилися і планували власне майбутнє, поки не втрутилася доля, дівчина померла молодою, залишивши свого коханого розмірковувати про життєві сенси. Фінал повісті трагічний і водночас він відкриває нову сторінку в стосунках Олівера і батька. Ми пам'ятаємо, як після смерті Дженні Олівер заплакав у його обіймах. Оліверова красуня-дружина таки мала рацію. Батько завжди любить свою дитину, пробачить і підтримає в тяжкий момент. Ерік Сігел пише про те, як справжнє кохання допомагає людям долати негаразди і дає сили наповнювати змістом і ніжністю кожну хвилину життя. Уся повість наповнена світлою печаллю, яка супроводжує головного героя, оповідача історії. Варто зазначити, що у фільмі режисера Артура Гіллера ця емоційність не зникає, не видозмінюється, а навпаки передається завдяки акторам Райану О'Нілу, що зіграв Олівера, та Елі Макгроу, яка зіграла Дженні. Кінофільм зображує всю глибину стосунків молодих людей, становлення їхньої любові, долання труднощів і, врешті-решт, трагізм розставання і втрати, пов'язаної зі смертю героїні. Кінострічка стала абсолютним лідером прокату 1971 року. Нагадую, що музику до фільму за повістю «Історія одного кохання» Еріка Сігела написав композитор Френсіс Лей. Ніжна й зворушлива мелодія залишається в серці назавжди. Пропоную вам насолодитися цією прекрасною музикою і кадрами кінофільму «Love Story».
Історія одного кохання з моменту виходу на екрани й до сьогодні одна з найбільш романтичних історій у світовому кінематографі й художній літературі. Звернімо увагу на те, що в цій історії немає негативних персонажів. Батько Олівера, старий Нехихи, як його називав син, був надміру гордовитим і бездушним лише в сприйнятті юнака. Текст читатимемо в перекладі Мара Пінчевського й Олександра Тереха. Через овальний глетчер ковзанки старий Нехихи з кам'яним виразом на обличчі спостерігав, як заліплюють пластером роз'юшену щоку його сина. Як, по-вашому, про що він міркував цю мить? Просто цмокав язиком чи таки промовляв подумки якісь слова? Олівере, якщо тобі так подобається битися, чого ти не запишешся в секцію боксу? У нашому коледжі немає такої секції, татуню. Мабуть, не слід мені їздити на твої матчі. Ти гадаєш, я б'юся для твоєї розваги, татуню? Ти мав би вжити інше слово замість розваги. Ех, хто може знати, про що він думає, Олівер Барретт третій? Кам'яне обличчя, не хихе. Зрештою, цілком можливо, що в ці хвилини старий Нехихе за давньою своєю звичкою просто хизувався самим собою, мовляв, зверніть увагу, як мало на цих трибунах гарвардців, а я серед них. Дивіться, люди, я, Олівер Барретт третій, власник банків і т.д., і т.п., якому нема коли вгору глянути за справами, знайшов усе-таки час на те, щоб приїхати до Корнела на якийсь нікчемний хокейний матч. Кінець цитати. Як бачимо, хоч головний герой і стверджує, що батько поводиться невідповідно, та все ж Дженніфер наполягає на тому, що хлопець налагодить стосунки з батьком. Дівчина розуміє, наскільки важливо мати гарні взаємини з рідними і не псувати їх через особистісні амбіції. А тепер звернімося до характеристики іншого батька, Філа Кавілері, який після смерті дружини мав єдину розраду в житті – доньку.
Повідомити Філа Кавілері випало мені. А хто ще міг це зробити? Я боявся, що він розкисне, але він не розкис. Спокійно замкнув свій дім у Кренстоні і переїхав у нашу квартиру. Кожен із нас переносить горе по-своєму. Філ переносив його, наводячи лад. Він мив, чистив, натирав. Не знаю, як відбувалася в нього психічна розрядка, та хоч би чим дитина не тішилась, аби тільки не плакала. Чи не сподівався він, що Дженні повернеться додому? Мабуть, сподівався, бідолаха, тому й наводив блиск у квартирі. Він просто не хотів миритися з реальним станом речей. Звичайно, він не казав мені цього, але я знав, що він бореться з безнадією, бо я боровся теж. Кінець цитати. Ми захоплюємося силою духу батька та чоловіка смертельно хворої дівчини. Вони стійко переносять труднощі, між ними виникає духовна єдність, більша за родинні стосунки. Але в повісті Еріка Сігела йдеться не лише про серйозні й часом трагічні моменти в житті персонажів. Твір позначений доволі тонкою іронією, яку не американцю іноді важко відчути. Наприклад, у США традиційно конкурують випускники Гарвардського та Єльського університетів. А коли Олівер дізнався, що лікувати Дженні буде випускник Єлю, то запитав: він уміє принаймні писати й читати? До того ж, сам Ерік Сігел, який головними героями свого твору зробив гарвардських студентів, був професором Єльського університету. У 1968 році письменник перебував у творчій відпустці в Гарварді і там познайомився з двома студентами. Олівер і Дженні мають своїх прототипів. Це Альберт Гор, майбутній віце-президент США, і його дружина Мері Елізабет Гор. А характер Олівера IV Сігел списав із сусіда по кімнаті Альберта Гора Томмі Лі Джонса, спортсмена з серцем поета. Олівер і Дженніфер надто різні за соціальним статусом, життєвими пріоритетами, характерами. Вони створені за принципом різкого контрасту, і все вказувало на те, що вони ніколи не будуть поруч. Він спортсмен і бунтівник. Пішов навіть проти свого батька, проти комфорту і матеріального достатку, шукаючи власний шлях. А вона любила Моцарта, Баха, Армстронга і Бітлз. Вона ніжна й любляча, яка навчила любити й об'єднала всіх, хто був поруч із нею. У книжці чимало моментів, у яких зображена символіка гри. Якщо на початку твору Олівер, як гравець у хокей, оцінює стосунки з Дженніфер як гру, У другій частині стосунки між персонажами стають грою без слів людини проти смерті. Ця гра виражається не лише через образ Олівера, а й переноситься на його батька, мільйонера Олівера Баррета III. Світ великих грошей дуже часто асоціюється з великою грою. Персонажі в повісті змагаються з долею. Хтось програє, а хтось отримує фантастичний виграш. Відчуття іронічного ставлення щодо умовностей життя у вищому товаристві не полишає героїв. Іронія як форма самозахисту і спрощення занадто ускладнених класових стосунків – це модель поведінки, яку обирає молодь для усунення занадто великого впливу старшого покоління. Мабуть, і вам знайоме це відчуття. Якщо дорослі надто тиснуть на вас, що ми робимо? Принаймні можемо збоку іронічно поглянути на це і трохи усміхнутися. Обираючи власний шлях, людина бере відповідальність за свої вчинки. Це й продемонстровано у творі після того, як Дженніфер і Олівер беруть шлюб. Наше щоденне життя протягом перших 3 років можна змалювати одним словом – скрута. Від ранку до ночі ми думали тільки про те, як нашкрябати грошей на найпотрібніші речі. У найкращому разі нам ледве щастило звести кінці з кінцями, але й у цьому автор знаходить привід для героя іронізувати. Моє славетне прізвище відкрило нам кредит у місцевій крамниці, де, звичайно, не давали студентам нічого в борг. Кінець цитати. Злиденність змінюється успіхом, але й радості змінюються печалями й трагедіями. Трагічною стала для молодої сім'ї звістка про хворобу Дженніфер. У такі кризові моменти людина ладна хапатися за будь-яку надію. Головний герой у пошуках підтримки звертається до Бога і водночас заперечує його в стані розпачу. Я став думати про Бога. У мене зринув спогад про верховну істоту, що, як кажуть, існує десь там, у безкінечному просторі. Ні, я не збирався затопити Богові в пику, відлупцювати його за ту кривду, якої він хотів завдати мені, тобто Дженні. Мої думки мали зовсім інше спрямування. Бувало так. Я прокидався зранку і загадував. Дженні зі мною, ще зі мною. Зрозумійте мене, стривожений і збентежений, я сподівався, що десь існує Бог, якому я можу подякувати. Кінець цитати. Що ж, у такі надто важкі моменти іронія втрачає сенс, залишаючи місце тільки непереборному розпачу.
Але й після смерті коханої людини треба жити. Так відкривається новий сенс життя і відбувається переоцінка цінностей. Для Олівера це відбувається тому, що він переживає велике потрясіння – смерть Дженніфер. Мабуть, справжню цінність життя ми пізнаємо разом із втратами, а сенс кохання відкриває переживання, коли надто дороге й цінне в житті зникає. У справжньому коханні не варто шукати ані виграшу, ані вигоди. Воно не вимірюється умовностями вищого світу, статками й комфортом. Книжка Еріка Сігела повертає й утверджує цінність кохання саме через його самоцінність. Ось найкраща фраза з цього твору, що стала крилатою. Кохання – це коли ні про що не шкодуєш. А тепер, після прочитання й обговорення повісті «Історія одного кохання», задумаймося над секретом популярності цієї книжки. Чому вона й досі приваблює мільйони читачів у всьому світі? Чому вона залишається зворушливою й потрібною для нас? Можливо, тому що вона відкриває в нас щось таке, чого ми не знали раніше? Це моя версія. У вас будуть свої відповіді. Я бажаю нам цінувати кожну хвилину життя, цінувати тих, хто поруч, цінувати справжнє кохання і не зазнавати тяжких втрат. Нехай звучить у вашому серці музика кохання з фільму «Історія кохання». Читайте найкращі книжки світу. До зустрічі, друзі!